Фактор порнографії в сексуальності і в подружній сексуальності в тому числі?
До речі, це може бути ще одним фактором того, що в подружжі щось не гаразд. Не завжди, але досить часто. Якщо не реалізовується сексуальність в подружніх стосунках, то виникає більше шансів і бажань, звісно, реалізувати це поза межами шлюбу. Порнографія – це поза межами шлюбу. Ми, як би це не називали, так воно і є. Тому що вводиться додатковий персонаж або декілька персонажів. І відповідно, ми можемо це розглядати теж як дзвіночок певний.
Що саме? Пристрасть до порнографії?
Так, ну, залежність від порнографії, коли людина переглядає систематично порнографію, це теж говорить про якість, мабуть, сексуальних стосунків.